На питання, що ліпше, японський мотоцикл чи китайський, я б відповів тільки так: японський.
Коннитива, самурай.
Будучи великим експертом в області китайських і японських мотоциклів, я сміливо можу сказати, що це питання треба розглядувати більш глибше. Погодьтеся, що не у кожного є шість тисяч доларів на каву, не у кожного навіть є півтори тисячі доларів на китайський мотоцикл. І от тут вже більш понятніше, який у нас є фаворит. Велик помощь. Сценарій до відео я єлі написав, це було приблизно так.
Пацаны, э, ш- э, э, ш- этот,
Так що підтримайте канал підписочкою і лайком, я буду дуже вдячний. Як я згадував раніше, що якщо є більше семи тисяч доларів, то в сторону Китая можна й не дивитись. Зачем, якщо є дуже цілі й достойні варіанти з Японії? Гораздо проще купити якусь каву і не паритись років так десять і кілометрів так шістдесят тисяч. Так стверджують коментатори під моїх відео. І таких коментів дуже багато від різних людей. І дивлячись на цей фактор, що людей, які так думають, багато, значить ця думка має місто бути. По-перше, кожному новачку в цій індустрії треба індивідуальний підхід. Не кожному підійде ціна, дизайн, характеристики, висота K T M Adventure якогось небудь. Ні, ну якби він стоїв чуточку менше, то возмущень не було би. Що робити, якщо людині хочеться новий мотик з салону? Подивившись ціни, людина більше не захоче мотоцикл з салону. Но на допомогу прибігає Китай зі своєю технікою. Той же самий Ліфан по якості не уступає бюджетним японцям в такій же ціновій категорії, як і він сам. Все поняли? Так, впевнений, що це відео подивляться як мінімум тисячу людей, і тільки сімдесят людей нажмуть на кнопку підписки. От, от так і бачу, як по ту сторону сидить такий Жора, який не хоче підписуватись. Підписуйся, тисячу переглядів, тисячу підписників, все просто, спасибо. Нав'язана думка, що китайський моторинок, м'яко кажучи, дуже поганий, не аргументована нормально. Що тоді робити, якщо дівчина вот так внезапно захотіла попробувати мототранспорт? З чого їй починати? З убогої Yamaha ю бі ар чи може з нової Yamaha ар сто двадцять п'ять? Все би нічого, тільки нова сто двадцять п'ятка від Yamaha коштує більше, ніж, допустим, бі ем ве п'ятерка двохтисячних років. І трішки менше, ніж бі ем ве сімерка люкс класа, теж двохтисячних років. А це більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за сто двадцять п'ятку. Угу. Ви, може, думаєте, що я шуткую? Но шутки кончились. Ну от, пожалуйста, B M W п'ятої серії. Вот така от. Правда, тут пробігу більше, чим... Неважно, коротше. Добре. От що робити дівчині чи дамі, щоб почати їздити на мотоциклі? Чекати, поки вона заробить двісті п'ятдесят штук, щоб купити хвальоного японця. Тут то вибрати на перший час якийсь ліфан більш умне рішення, ніж купляти вбиту БУ Хонду. Я прав?
Само собой.
Думаю, варто обсудити те, чи потрібен новачку японський мотоцикл як таковий. Я вважаю, що ні. Людина, яка тільки но сіла за руль мотоцикла, вряд ли щось розуміє в ньому. Просто кажучи, він не знає, як мотоцикл повинен вести себе на дорозі, як повинні переключатись передачі, яка в ньому повинна бути більш удобна посадка, ну і так далі. Можна довго перечисляти. Але це і добре, бо людина, яка не розбирається в цьому, почне розбиратись потім. І якраз на цей період часу початківцю ідеально підійде мотоцикл чуть подешевше, так ще й БУ, то есть китайський. Я от особливо, коли роздивлявся і сідав на Текен, мені взагалі все рівно було на якісь його недостатки. Так що я знаю, що говорю. Коротше, ми вияснили, що краще для початку починати з якогось Геона. Але чим хуже тоді японський мотоцикл? Ща об'ясню, засікайте. Ви купите його, а він поламається, а запчастини дорогі на нього. Ітог ви завозите його в гараж і забуваєте про нього дуже надовго. Кінець. Що по запчастинах? На якийсь Шинрей чи Лонсін весьма проблематично знайти якісь запчастини. Основні запчасті знайти можна, наприклад, пластмасу або бак, ну і ще там по косметиці щось. Так от таке знайти можливо і тяжко, але реально. Ще немаловажно, якої фірми ваш мотоцикл і чи популярний він. Плюс вам лайфхак. Існують навіть розборки, є навіть окремі групи в інстаграмі з цим добром. Головне їздити акуратно і ламатись полюбе нічого не буде. Ще бісить, коли пацани колхозять свій мотоцикл ненужним тюнінгом, а іменно ставлять прямоток, бо рідний вихлоп і звук їх чогось не устраює. Но чому я за це почав? А тому, що є велика ймовірність, що рідну вихлопну вони кинуть на продаж, так що помніть про це. З запчастинами на якогось китайця ми розібрались, а з ринком запчастин на якийсь японський мотоцикл справи куди краще. Но теж важно, наскільки популярна ваша модель. Але ціни на брендові запчастини, знаєте ли, не маленькі. Якщо ви нечайно поламали мотоцикл, то не переживайте, в будь-якій ситуації треба бути оптимістом.
They can never figure me out. Look at me now. I remember being.
Да, запчастини дорогі, не факт, що вони є, але японська якість дуже якісна, а значить, що ремонтувати мотоцикл кожного дня ви не будете. В кінці кінців, якщо хочете купити японці, то дивіться на пробіг, подивіться уважно на стан тормозів, подивіться, чи все в порядку з карбюратором, чи в мотоциклі свічки не чорного кольору, дивіться, чи мотоцикл заводиться добре на холодну. Погазуйте на місці і при скиданні ручки газу ви не повинні чути звук ланцюга. Якщо почуєте, можливо, проблема в натяжнику або зносі ГРМ. Пользуйтесь. На сім я буду завершувати. Дякую тим, хто додивився це відео до самого кінця. Підписуйтесь там туди-сюди на телеграм. Угу. Чекайте нового контенту. А з вами був KETMAIB. Bye-bye.